У кожного в родині є свої чоловіки, які воюють. І нам не повинно бути байдуже до цього. Ми повинні постійно, як можемо, і допомагати, і підтримувати.
Щодня у Світловодській бібліотеці працівники книгозбірні у вільний від роботи час плетуть маскувальні сітки для військових. Місце облаштували у коридорі, показує Ірина Москаленко.
І ми їм дуже вдячні і хочемо якомога швидше, щоб закінчилася ця клята війна, щоб наші хлопці повернулися додому, бо дуже болить за них душа.
Крім працівників книгозбірні, до плетіння сіток долучаються місцеві жителі.
Плетемо ми сітку для мого знайомого, він танкист, і ми для накриття бойової техніки. Багато моїх знайомих на фронті,
Каже, сітки навчилась плести на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, потім вчила цьому інших.
тому що це моя країна, я тут живу. Тому і не можу я просто так оце, ну, залишити і сидіти вдома, нічого не робити. Сітки плетуться так, щоб вони були не геометричні фігури, щоб це були розводи. Цвітову гамму теж ми підбираємо. Осінь, літо. Дівчата плели, ну, зимові сітки, білі. А зараз ми вже зелень.
Небайдужі громадяни нашого міста приносять нам тканину для фарбування. Тобто це у кого є біла тканина, ми фарбуємо вже свої кольори. А так працюємо із організаціями, які надають нам матеріал.
Мішок з залишками тканини привезла працівниця швейної компанії. Каже, щомісяця на швейному підприємстві збирають двадцять таких мішків обрізків.
Які залишаються після того, коли відбувається крій, да, тої продукції, яку ми виготовляємо. І ось такі залишки ми не викидаємо. Бачите, це такі довгенькі, да, тканини, а є зовсім маленькі, які отакі обрізочки, ми їх теж не викидаємо. Всі мішечки, тому що є в них потреба.
На створення такої сітки розміром шість на чотири метри витрачають до двох днів, в залежності від кількості людей, які долучаються, каже Зоя Позовна.
Потреба не зникає, зараз і, мабуть, ще більше потребують сіток. До нас звертаються різні воїни, і ми буває, що між волонтерами працюємо, якщо їм потрібно більше там сіток, то ми свої сплетені передаємо.
Говорить, рахувати кількість перестали після того, як передали півсотні маскувальних сіток на фронт. Плести їх почали торік у березні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.